Всім привіт!
А ви знали, що
В Україні продавалася дуже цікава версія трактора Юто на 35 кінських сил. Якщо уважно придивитися, то ми побачимо, що паливний насос управлявся за допомогою комп'ютера. І відповідно там, де вже є комп'ютер, там вже є регулювання подачі палива при старті двигуна, а також коригування подачі палива, коли двигун вже прогрівся, що дуже позитивно відображається на роботі самого двигуна і його довговічності. Взагалі модель 354 СК це є наступник моделі ME 354.
А ви знали,
Чим відрізняється модель YTO 244 SX від моделі yto 254 SG? Глобально дуже сильно змінилося, того що на моделі SX стали більші колеса, повністю змінили коробку переключення передач. І сама основна зміна — це є двигун, тому що на моделі SG стояв двигун km385bt, а на моделі SX стоїть двигун yd385t. І відповідно за рахунок того, що UD двигун має 91 Нм крутного моменту проти 86 Нм у КМського двигуна, сам трактор 244 SX став трішки потужніший. Трактор YTO 254 SG випускався з 2008 по 2017 роки включно. І на зміну 254 моделі прийшла 244 модель SK. Відрізняється вона від моделі SX лише наявністю компресорної установки. Проте перші випуски цієї моделі, які поставлялися до 2021 року, не мали компресорної установки, зате мали додатковий гідророзподільник, а також 4 гідровиходи. А також були комплектації, які комплектувалися кабіною.
А ви знали, що
У 2017 році компанія YTO кардинально змінила підхід до використання двигунів у своїх тракторах, а саме вони відмовилися від двигунів Laidong і почали комплектувати свої трактори двигунами фірми Yangdong. Але є ще куча інших компаній, які випускають свої двигуни. І конструктивно вони всі одинакові, навіть деякі запчастини у них взаємозамінні.